Підприємець Любов Гриник із Заболотова Снятинського району несподівано потрапила у неприємну ситуацію. З її рахунку зникла чимала сума кредитних коштів. Жінка у цьому звинувачує працівників банку. Що це – шахрайство чи випадковість? Справою уже зацікавилися правоохоронці.
За кілька годин із банківського рахунку підприємця Любові Гриник із невеличкого селища Заболотів, що на Снятинщині, зникло більше ніж сто тисяч гривень. Зі слів жінки, банк самостійно надав їй кредит, а потім ці гроші перевів на рахунок невідомої їй фірми. Поки у банку з'ясовують ситуацію, підприємцю ростуть відсотки та загрожують штрафні санкції.
З мого рахунку на користь фірми Донецької Добустранс перераховано кошти в сумі сто вісім тисяч гривень. Значить, ці кошти – це є не мої кошти, це є кошти кредитні, кредитного, як так званого ліміту, який банк самовільно надав моїй фірмі, без додаткового попередження, без моїх жодних заяв. І на сьогоднішній день банк повісив на мене оцей кредитний ліміт, який дав самовільно. Потім нараховував відсотки. За два місяці вони нарахували десь біля десяти тисяч відсотків.
Як повідомили у прес-службі У М В С Івано-Франківської області, наразі по даній справі відкрито кримінальне провадження, ведуться слідчі дії.
Наразі є звернення громадянки до Снятинського райвідділу міліції про те, що в неї були переведені кошти з її рахунку до одної з фірм, яка розташована на території Донецької області. Наразі зараз слідчі виїхали до Дніпропетровської області, питаються встановити, тобто, місце знаходження даної контори, до якої були передані кошти, щоб встановити, хто є власником, тобто і, ну, в який спосіб були переведені ці кошти. Наразі зараз відкрите кримінальне провадження.